Там випаде. Чи не випаде? Ну, щось та й випаде, стиль, чи що там за фігня. Той вісь, як воно. <laughs> Випаде дванадцять відтінків бебра. Дякую за підтримку. Дякую. <coughs> І Б Р Ф Л десять в кожній сотій коробці. Зрозуміло. Що можна було ще очікувати в чаті? Питання. Ну. Що випаде, то випаде. Бля, вже п'ятсот голди є, nice. Майже то врив з ноги. Так, це тут адресня маленька. Забув, яке воно на вигляд. Третій рівень, amazing. Чи ви бралися там позначки, можна було б брати на третьому рівні, да, двісті п'ятдесят голди. Так, пішли. Чекай, де тут? Я вже забув, де тут міняти. <clears throat> Тобі так само. Ну все, можна не фармити. <clears throat> Так, це що за рівень? Вже четвертий. Ля-ля. Потеха. Треба буде подивитися зараз в гаражі на них. Так. Другий. <laughs> Я думав, п'ятий вже буде туди. Зрозуміло. Опа, оце not bad. Це interesting. Да. Коротше, мажор по цих, по ресурсах золота і срібло. Ну, золото непогано всипало, ля, знову сімсот п'ятдесят. <laughs> Ну, я що кажу?
Ну все, це вічність грати е, з премом і голда срібло. Ля, ля, а ну це що, п'ятий рівень чи який? П'ятий. Пісочня попадав.
Нюхай бебру.
Amazing. Каже, нюхай бебру. Так, е, чекайте, де тут подивитися статистику.
Давайте всі йому похлопаємо.
Так, ну чотири двісті п'ятдесят золота, сімсот тисяч кредитів і чотири пісочні. Зараз ми подивимося в гаражі. П'ятий все-таки випав, чуєте? Ну що, let's go. Тебе чекає те, що казав Василь. Що? Нюхання бебра? Ну, надіємося, ні. Go. Як мінімум ялинку прокачаю, бо будуть ресурси. Ну, бачиш, двісті п'ятдесят голди, непогано. А, чекай, там срібло було, то погано, значить, тут уже цікавіше. Бо двісті п'ятдесят то обов'язкова штука, а тут три дні прямо. Знову таке саме. Ля, ну все. Фармити, фармити і фармити. О, п'ятсот. Вже цікавіше, ні? О! п'ятсот. Вже цікавіше. ікс два. Дуже треба сімсот п'ятдесят. Так, чекайте, то я собі нічого не підкручую. То, то ні, то, то випадковість. <laughs> До речі, ні обвіс, ні стиль не випав. <coughs> О, пішло. Знов по кругу, так? два по двісті п'ятдесят, два по п'ятсот і сімсот п'ятдесят. <laughs> Ого! Тут система зламалася, зразу п'ятсот насипали. Ага. Ага. М. Цікавий хід, ну я такого не передбачив вже, чуєте. Це точно мене система переграла. По любасу.
Ну, отак. Каже, як. <coughs> Ля, якась шляпа є, чуєте? <laughs> Каже, як? Там не знаю як. То Торо чи що? А, ікс ем-ка. Ай, nice. Щось дуже швидко їхали. ікс ем-ка п'ятдесят сім. Є. Сюрприз, каже. Ну, виходить, повезло. Я до гарантованого. Ну все, і, і купа днів прямо, щоб фармити. Аво. Пісючня, але випала. Су сто один. Ой, боже, Су сто І. <coughs> Nice. О. День прямо, так як туди. Злив імбу, вітання. Ні, не злив. Таку. Ну все, я кажу, мені більше срібла і голди насипає. Зараз більше срібла висипало. А туди більше голди. Так, погнали. Тикнем. А ну. Буде у нас мажорність в плані голди чи, чи що? Чи срібло? <laughs> І то, і то. А це що таке? Ага, увіс. А ну-ну-ну, на що? А, а ну це, це ж на десятки, так? Морський бінокль. Ля, ну ви бачите, вже щось є, вже якісь обвіси. Так, це що в нас стиль? А, обвіс. Гарпунна рожниця. Ну і голд срібло. Тут більше на срібло. То одні коробочки на голду були і знову якісь. Це що за фігня? А, це прикраса. Я ще думаю, що теж якийсь три ді обвіс на танк. Я поставив свічечку. На лоб просто. А тут більше срібла насипало. Amazing. <laughs> Я думав, намахало вже. <laughs> Ну, це дефолтно. Чи цікаво тут не випало. О! п'ятсот це прикольно, ні?
Ну, дефолтно. Але в цілому непогано. Ну, побачимо. Як буде вже. Це пічоска коробочка. А, знову пічоска. Дядя Олекса, то щось дуже жорстко. Але <laughs> смішно. Дуже, ну тут хоча б прям добре. Зрозуміло. Слабенько. <clears throat> Навіть голди не насипав. О! А це прям дуже важливо. І трохи голди. Мені, коротше, більше голди сипав. В цілому. За ті теж. Слабенько. О! Ну, п'ятсот. Я знаю, Юрне Душне. Знаю. Правда, стиль, правда, теж там так світиться. І в біси. Ти ж знаєш, коли бачиш синім світиться, ти о п'ятсот. Ти думаєш, що цей. Вже точно танк, але це ще не факт. три ді обвіс теж. Ля. <laughs> Чи танків не дає. Дає мені ресурс, щоб я з преміум магазину щось брав. Ля. <laughs> Просто капець. А, це Пічовський. Ні про що. Ну, ми ж заради чого? Заради восьми-дев'яти гривень танчики в основному беремо, ні? Файно, по голді то файно, але в цілому. Не заради цього тикаєш їх. Ну, це вже бічовська. Навіть обвісу, до речі, нема. Ну. Добре, тут якийсь рідкісний є.
Ого. Синьо-жовтий. Фіга собі. Оце фігня. І багато фігні насправді. О, знову це. І знову сімсот п'ятдесят танків нема. <laughs> Діджус. Патріотичний, прям ніфіга. Може патріотичний <laughs> все-таки. п'ятсот якась ковбаса.
Amazing!
Каже, бери ті ключі, бий по коробкам. <laughs> Опа! О! О, пішло, пішло компенсація за другий рік. Ля. Коротше, мені пісочня випадає. Але два танки є, просто маленького рівня. Е, зрозуміло. Печовське. Ну тут типа срібло, але ну в пень. І тут теж фігня. А я що казав? <laughs> Навіть не день прямо. Ну діджус. Каже, зараз сипане. Ну-ну. <laughs> Це майже біч, біч варіант був. День прямо все-таки краще. А чо по п'ять? Швидше буде. Де і так бігом відкриваю, алло. Так ніби триста штук є. <laughs> По одній. Може ще багато коментарів, це знаєш, ще озвучити все. Що в коробці? Гірський кришталь п'ятдесят штук. Чистий смарагд сто п'ятдесят штук, золото двісті п'ятдесят одиниць і п'ятсот тисяч срібла. Я дуже щасливий і переповнений емоціями. Давай натискати наступну кнопку. Щоб там тако чи що?
<laughs> Зашвидко озвучиш. <laughs> Ну, п'ятсот тисяч. І суперприз автомобіль, так, так. <laughs> Ля, ну це якийсь біч-пакет, коротше, з цих коробок. Вже навіть према не насипало. Знов. <laughs> Ті сто тисяч. Зараз сто тисяч це просто один бій зіграти. Навіть галімій. О! О, а це ми вже одобрюємо. Нащо мені сто тисяч? На тобі. Зот п'ятдесят голди. О, це вже файно. Ну, вже коли прем, то вже цікавіше. Все-таки день прему, за день прему можна тих сто тисяч по сто тисяч собі фармити і фармити, особливо в новорічний наступ. Це вже не, не, не такий біч-пакет. А, подивимося, що там. Це що вже? Це... Ага, це щось...
О!
А, це гарантований, тьфу, я провтикав.
О!
Ну що, шквал чи не шквал?
Це приємно.
Ай, я знав, я знав, я знав, я знав. Я... Таке то, все то, я все знав. <laughs> Везешся вісім шквал є.
Давайте всі йому похлопаємо.
<laughs> Супер. Я ще вчора казав, якщо я візьму коробки, ще, ну це, це, це подарункові коробки від е, офіційного каналу. А вчора ще трошки взяв коробок сам, і там ще не вистачало до гарантованого. Я кажу, якщо б не гарантований, от коли візьму ще тих пару коробок, певно буде шквал, так, щоб прямо трась ляпаса по чулю тобі. <clears throat> Подивимося, це норму парад. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Зараз все буде. Ну, я би сказав так, специфічна машина. Ля, тут же сьогодні на голду відкрут. <laughs> Ну, не буде компенсація.
Побачим, побачим. Та й побачим, побачим. Бач, скільки днів прямо фармити і фармити мені не нафармити. О, стиль чи танк буде? А ну. Стиль на фазу, якої в мене ще нема. <laughs> Треба купляти тепер за жетони фазу. три де стиль. Є. Намальовано, до речі, гарно тут. Подобається. Ну, все-таки я хотів танк, розумієш? У мене просто фази ще нема. Прийдеться купляти за жетони. Якщо нічого нового не добавлять. Опороту такого, яке я люблю. Ніхто нікого не розводить. Ку-ку. Як там життя? Ля! Маленьке знов мені повипадало. Та вже так гарантовано хоч випав. Розумієш, могло і гарантовано не випасти. Прикиньте, було б обідно. <laughs> Ля, мені, коротше, ну мені, бач, танки повипадали, але вся пісочня знов. Вся та, що випадала. І маленькі. Ну і що, голда чи біч пакет? Ну, майже біч пакет. Голди нема, срібло є. <coughs> І що? В результаті? В результаті ми маємо. А, чекай! А, ні, все нормально, чую. Все нормально. три де стиль один на фазу, п'ять штук обвісів, це один оцей епічний гарпун. Решту рідкісний, це вчора повипадало в основному. Та й все. сорок чотири дня прему і тридцять три штуки голди. Я ж кажу, Василіус, що не дуже підкрутило. По танках ні. Алло, де він там є?